Дивіться до кінця цю сильну чудотворну молитву, і Господь зцілить, захистить і дарує щастя, виконає всі ваші прохання на благо. О, всемогутній і милосердний Боже, Ти, який створив небо і землю, Ти, який дарував нам життя і кожен подих зі смиренням і вдячністю схиляю перед Тобою серце своє. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти моя сила і охорона, мій пастир, мій цар, приходжу сьогодні до Твого святого престолу, щоб у покаянні та прославленні відкрити Тобі всі свої бажання, болі, сподівання. Насамперед, Господи, молю Тебе, прости мені всі мої гріхи, свідомі, несвідомі, прости мою байдужість і невір'я, непослух і гординю. Прости, коли серце моє було впертим, коли вустами і промовляв лихе, а думки блукали в темряві замість Твого світла. Очисти мене своєю животворчою кров'ю, щоб кожен гріх мій змився, і я міг стати перед Тобою відновлений і вільний. Торкнися, Господи, мого серця, онови душу мою, щоб надалі я не бажав вертатися до рабства гріха і смерті, а щоб у мені щоразу сильніше палала любов до Тебе та прагнення жити в Твоїй істині. О Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю мій, Ти світло моє, спасіння моє, величний і славний Цар, дякую Тобі за хрест, на якому Ти добровільно віддав життя заради мого спасіння і спасіння всього людства від вічної смерті. Дякую Тобі за Твоє преславне воскресіння, що дарує кожному з нас надію на життя вічне. Дякую, що ніколи не полишаєш мене і завжди ведеш дорогою спасіння, навіть якщо я сам відвертаюся від Тебе. Дякую за кожен день, за всі благословення і випробування, через які вчуся ще глибше довіряти Тобі. Господи, прославляю Твоє святе ім'я, бо Ти є Альфа і Омега, початок і кінець, Ти світло світу і милосердний пастир, який не дозволяє своїм вівцям загинути. Ти джерело мудрості, натхнення, Ти любов, що надає зміст нашому життю. Твоя слава перевищує наше розуміння, Твоя велич сяє яскравіше за сонце. Ти гідний всякої хвали і честі, мій Господи, у своїй немочі слабкості звертаюся до Тебе, лікаря душі тіла мого. Простягни, Господи, свою всесильну руку на всіх нас і зціли від усякої недуги, нехай серця наші наповнюються радістю життя і вдячністю Тобі. Зціли, Господи, всі душевні рани, коли в серці є щось розбите або зранене, коли душа моя не може віднайти спокою чи прощення, просвіти мою пам'ять, щоб я не тримав у собі образи злості. Нехай Твій Святий Дух обмиє все, що мене обтяжує, руйнує зсередини, і прошу Тебе, Небесний Отче, про фізичне зцілення для всіх, хто потерпає від тяжких хвороб. Нехай зникнуть пухлини біль, хай відновляться кістки суглоби, нехай загояться рани, ушкодження, нехай повернеться зір слух, хай кожен орган і клітина в нашому тілі оживуть Твоєю животворчою благодаттю, допоможи долати хвороби душі, депресію, тривогу, страхи, визволи від усіх пристрастей і залежностей, що віддаляють нас від Тебе, Звільни мене та кожну людину від ярма зла і пут гріха, наповни серця вірою, силою, надією, вили на мене і на близьких моїх Твою благодать і милість, даруй нам міцне здоров'я, чистоту думок і мир у домівках наших, збережи від біди катастроф, від усякої несталості та потрясінь, просвіти розум мій, керуй кроками моїми, щоб я своїми вчинками свідчив про Твою доброту і любов, допоможи приймати рішення згідно з Твоєю святою волею, нести світло Євангелія, служити тим, хто в нужді і день у день, учитися братолюбства. Нехай ніколи не згасає в моєму серці хвала Тобі, Господи, бо Ти гідний найвищої слави, Ти моя скеля моя, непохитна оборона, моя пісня перемоги. Хай молитва моя буде приємним і пахощами перед Тобою. З'єднай всіх нас, Боже, в одному дусі любові, щоб кожен гріх чи розбрат не відлучив нас від Тебе. Нехай через Тебе люди бачать у мені світло благодаті і простягають руки до неба, аби отримати спасіння. О, Пресвята Богородице, Мати Христа Бога нашого, невтомно молися за нас грішних і будь для нас покровом та заступницею перед Сином Твоїм, допоможи мені та всім вірним з вірою і любов'ю взивати до Твого святого імені, щоб ми, перебуваючи під Твоїм материнським покровом, завжди прославляли єдиного в Пресвятій Троїці Бога, Отця і Сина і Святого Духа. З вдячністю і вірою підношу цей поклик до Тебе, Всевишній Боже, благослови, охорони, зціли і онови мене і всю мою родину, молюсь в ім'я Ісуса Христа, мого Господа і Спасителя, і заступництвом Пресвятої Богородиці. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, що з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим, Благим і Животворчим Твоїм Духом перебуваєш од віку і до віку, до Тебе з покорою серця нашого і благовінням душі нашої приносимо моління і благання, бо Ти єдине життя і спасіння наше. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що колись утішав і піднімав упалих, провадь і нині нас недостойних дорогами правди Твоєї, не відвертай лиця свого від нас грішних. Змилуйся, Владико, над неміччю нашою, бо Ти знаєш слабкість сердець людських і бачиш кожен наш крок на землі. Ти прибіжище і захист тих, що надіються на Тебе, тому припадаємо нині до Твого престолу благодаті і взиваємо. Господи, почуй молитву нашу і кличемо до Тебе, заступи, спаси, помилуй і збережи нас силою своєю. Нехай як роса на висоху землю зійде на нас Твоя благодать, і втихомирить сум'яття, що наповнює наші думки і почуття. Бо Ти, Господи, є той, хто приборкує бурхливе море і гамує вітри, зішли мир Твій небесний в серця наші, щоб ми в єдності духу і любові славили святе ім'я Твоє. Даруй нам мудрості розсудові, щоб у праці земній в стражданні не відхилитися від шляху спасительного, але в усьому шукати святої волі Твоєї.
Захисти нас, Господи, від бід і небезпек, видимих і невидимих, від недугів душевних і тілесних, від зневіри і відчаю, від ворожих нападів і злих підступів, як сказано у псалмах, Господь охоронець мій і щит мій, на нього покладатиму надію, так і ми, покладаючись на невимовну милість Твою, благаємо, оберігай нас під своїм покровом, нехай невидимі архангели і ангели Твої, святі перебувають поруч із нами, проганяючи всяку темряву і злобу від осель і помислів наших, подай милосердний спаси і матеріальну допомогу в наших земних трудах і справах, щоб те, що працею і мудрим старанням здобудемо, ми могли використати на славу Твою, на благо ближніх наших, як Ти нагодував 5000 народу кількома хлібами і рибами, так і нині помножи дари свої для всіх, хто перебуває в потребі, і допоможи нам творити діла милосердя, любові заради імені Твого святого. Вчини, щоб наші дії задуми не відходили від волі Твоєї, а в усьому просвітлювалися світлом Твоїм і провадили нас до спасіння. Згадуючи святе Євангеліє Твоє, коли Ти промовив: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, я заспокою вас», то нині й ми, обтяжені турботами і сумнівами, припадаємо до Твого лагідного ярма, бо воно солодке, і до Твого тягаря, бо він легкий. Не дозволь душам нашим упасти в розпач від випробувань життєвих, але скріпи нас силою своєю, щоби в тіснотах перебувати твердими у вірі та любові до Тебе, і з подякою приймати від руки Твоєї радісті випробування. Господи Ісусе Христе, джерело вічної радості життя, відкрий нам двері милості своєї, щоб, сподіваючись на всещедре заступництво Твоє, ми не ухилялися від істини і не знемагали у боротьбі з пристрастями і гріхом. Нехай через Твою святу допомогу ми здолаємо все, що стає нам на заваді в дорозі до Небесного Царства, і з вдячністю славимо Тебе повсякчас, бо Ти Бог наш, що любиш світ і кожну душу бажаєш привести до спасіння. Просимо Тебе, Царю Небесний, заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Нехай любляче око Твоє завжди пильнує нас і сім'ї наші, нехай просвітляє наші серця світло Твого Воскресіння, щоб ми завжди пам'ятали про велич любові Твоєї, виявленої на хресті заради спасіння всього світу, бо Ти є пастир добрий, що готовий душу свою покласти за овець своїх. Прийми многомилостивий Господи, це наше сердечне благання і просвіти нас світлом обличчя свого, щоб ми, зміцнювані силою з висоти, не вагалися в випробуваннях, а завжди підносили вдячну піснь Тобі, разом із безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всемогутній від віку Спасителю наш Господи Ісусе Христе, що благозволив народитися від Пречистої Діви Заради спасіння всього світу, прийми нині це смиренне оспівування, і з глибокою шаною припадаємо до Тебе і благаємо. Ісус, радости і спаси наш, слава Тобі. Ангели невидимо служать Тобі, коли Ти перебуваєш на престолі слави, а люди, яким Ти відкрився у тілі, дивуються великій тайні втілення, прагнучи пізнати хоч дещо цього незбагненного дива, з щирим серцем величаємо Тебе. Ісусе, Сину безначального Отця, що задля нас воплотився від пречистої Діви, Ісусе, світло сонце правди, що сяє в пітьму первородного гріха, Ісусе, вічне Слово, що зійшов до нас Духом Святим і від пречистої народжений, Ісусе, що прийняв нашу людську неміч і зцілив її божественною благодаттю, Ісусе, що об'явив світові безмежне милосердя Отця Небесного, Ісусе, що визволив нас від рабства гріху своєю любов'ю, Ісусе, радости і спаси наш, слава Тобі, побачивши Тебе, Владико, лежачим у віфлеємських яслах, пастирі з побожною шаною припали до Тебе, розуміючи, що Месія прийшов у глибокому смиренні. Ангели ж на небесах співали славу вишній Богу, і на землі мир, в людях благовоління, і ми, просвічені світлом Твого Різдва, промовляємо до Бога, Алілуя! Різдво Твоє, Христе Боже, наше сяє весь світ благодаттю, приводячи нас до покаяння та щирої віри, адже Ти прийшов не судити світ, а спасти, тому з радістю виголошуємо такі похвали. Ісусе, що в убогих яслах появився як агнець незлобивий, Ісусе, що своєю ангельською радістю укріпив серця пастирів, Ісусе, що привів із далеких країв мудреців до поклоніння Тобі, Ісусе, що через зорю об'явив себе істинним світлом усім народам, Ісусе, що в терплячому смиренні виявив нам приклад дитячої чистоти, Ісусе, що у безмовності Вифлеєму відкрив світові безмежну любов, Ісусе, радости і спаси наш, слава Тобі, силою Твого Божества, Господи, Ти зростав у покорі в Назареті, а потім прийшов до вод Йордану, щоб прийняти хрещення від Іоанна Предтечі, незбагненним є Твоє смирення, коли безгрішний хреститься серед грішників, але небо відкрилося і голос Отця свідчив, це син мій улюблений, в якому моє благовоління. У поклонінні співаємо, Алілуя. Коли ти зійшов у води Йордану, відкрилося богоявлення Пресвятої Тройці, Отець свідчив голосом, Син у плоті приймав хрещення, а Дух Святий у вигляді голуба сходив на тебе, прославляючи цю велику тайну, взиваємо. Ісусе, що дарував нам духовне омовіння і відновлення, Ісусе, що освятив одну стихію своїм глибоким смиренням, Ісусе, що показав приклад послуху Отцю Небесному, Ісусе, що освітлив богоявлення, об'явив Пресвяту Тройцю, Ісусе, що кличеш нас до покаяння і очищення водою Духом, Ісусе, що відкрив нам шлях до нового життя в лоні церкви, Ісусе, радости і спаси наш, слава Тобі.
Буря гріховних пристрастей і спокус не перестає хвилювати серце людське, але Ти, Господи, є нашою твердиною і опорою. Як колись Ти подав руку допомоги апостолу Петрові на розбурханому морі, так і нині підтримуєш нас у скорботах, споглядаючи Твою невпинну опіку, виголошуємо Алілуя, коли нас облягають недолі, печалі та зневіра, ми лише одним поглядом до Тебе, Благий Спасе, отримуємо потіху й силу, бо Ти Бог милості, любові, тож благаємо Тебе. Ісусе, не дозволь нам загинути у хвилях віччя, Ісусе, подай нам духа покаяння, віднови нас у благодаті, Ісусе, утихомир бурхливі пристрасті нашої душі. Ісусе, наверни нас до себе на крилах своєї божественної любові. Ісусе, загаси в нас внутрішні бурі та спокуси, Ісусе, приведи нас до тихої пристані спасіння, Ісусе, радости і спаси наш, слава Тобі. Як пресвітле сонце зайшов Ти в цей світ, щоб люди не ходили більше в темряві гріха, а наближалися до світла істини. Тож кожен, хто йде за Тобою, не залишиться у мороці, але з радістю восславить Бога, взиваючи Алілуя. Ти є світло невечірнє, яке подаєш нам у тайні хрещення та на шляху покаяння, щоб ми досягли Царства Небесного. Тому, дякуючи Тобі, співаємо. Ісусе, що вириваєш нас із пут диявольських і приводиш до Царства Небесного. Ісусе, що в церковних таїнствах даєш нам невичерпну благодать. Ісусе, що проповідуєш про Царство Боже і кличеш усіх до нього. Ісусе, що настановою покаяння просвітлюєш душу. Ісусе, що благодаттю Духа Святого зміцнюєш немічних. Ісусе, що робиш наше серце храмом Твого Божества. Ісусе, радости і спаси наш, слава Тобі. Проповідував Ти слово життя та нагодував натовпи людей чудесним помноженням хлібів, образом майбутньої Євхаристії, і нині у кожній божественній літургії Ти подаєш нам своє тіло і свою кров, аби ми мали життя вічне, сповнені вдячності співаємо Алілуя. Ти є хліб живий, що зійшов із небес, і хто з вірою споживає тебе, не вмре повіки. Покірно схиляємося перед глибиною цієї пресвятої тайни Євхаристії. Ісусе, що на кожній літургії подаєш нам себе в пречистих дарах. Ісусе, що причастям Твоїм преображаєш серця вірних. Ісусе, що робиш нас учасниками своєї жертовної любові. Ісусе, що утішаєш нас світлом небесної радості. Ісусе, що омиваєш душі наші від скверни гріха своєю кров'ю. Ісусе, що проводиш нас до вічної участі в небесному царстві. Ісусе, радости і спаси наш, слава Тобі. Бажаючи спасти весь світ, Ти простягнув руки на хресті з любові, прийнявши смерть за кожну людину, і цим подолав владу диявола. Незміренна ця любов, і жоден розум не осягне її. Тож спасені народи неустанно взивають Алілуя.
Розіп'ятий був ти, Ісусе, на Голгофі між двома розбійниками, проте хрест твій став древом життя, що приносить плоди спасіння всім поколінням, схиляючись перед стражданнями Твоїми, визнаємо. Ісусе, Агнче Божий, що добровільно став жертвою за гріхи світу, Ісусе, що терпів наругу ганьбу, не відкривши вуст своїх, Ісусе, що кров'ю свою відкрив нам ворота раю, Ісусе, що приймаєш покаяння навіть у останню годину життя, Ісусе, що розкаяному розбійникові першим дарував рай, Ісусе, що збираєш розсіяних і ведеш їх до спасительної єдності з Тобою, Ісусе, радости і спаси наш, слава Тобі. Покинувши гріб порожній воскрес Ти, Господи, силою свого божества і виявив перемогу життя над смертю, тому все творіння в радості зустрічає Твоє воскресіння, і ми, славлячи воскреслого Тебе, виголошуємо Алилуя. Зраділи жони мироносиці, коли почули від ангела про воскресіння Твоє, і здивувався Петро, дізнавшись про порожній гріб. Воскресінням Твоїм Ти оновив усе творіння і дав надію всім поколінням. Тож, радіючи, промовляємо: Ісусе, що воскресінням Своїм зруйнував кайдани смерті, Ісусе, що просвітив світ сонцем небесної радості, Ісусе, що дав нам запевнення нашого майбутнього воскресіння, Ісусе, що світлом воскресіння розвіяв нашу скорботу, Ісусе, що обіймаєш любов'ю всі покоління людей, Ісусе, що явив світу переможну силу свого божества, Ісусе, радости і спаси наш, слава Тобі. Побачивши Твоє преславне вознесіння на небо, апостоли з великою радістю повернулися до Єрусалима, очікуючи зіслання Святого Духа. Ти ж не залишив їх сиротами, а послав Утішителя, щоб вів їх і всіх вірних до повноти істини. Зі вдячністю виголошуємо Алилуя. Коли зійшов Дух Святий у день П'ятдесятниці, учні Твої отримали силу свідчити про Тебе аж до країв землі. І ми, спадкоємці тієї ж благодаті, звеличуємо Твоє ім'я, Ісусе, що Духом Своїм укріплюєш і оживляєш свою церкву, Ісусе, що обдаровуєш вірних дарами мудрості та розуміння, Ісусе, що подаєш апостольську ревність проповідувати Євангелія, Ісусе, що народжуєш у серцях любов до Бога і до всіх людей, Ісусе, що обдаровуєш Твоїх угодників миром вищим від усякого розуму, Ісусе, що єднаєш розсіяних в одну родину Божу, Ісусе, радосте і спаси наш, слава Тобі. Ти послав своїх святих апостолів на проповідь усім народам, щоб привести їх у лоно Святої Церкви, і слово їхнє скріплене чудесами і засвідчене мучеництвами, залунало по всьому світу, навертаючи серця до покаяння і віри. Тож ми вдячно звеличуючи Твою любов, співаємо Алилуя.
Прикладом святих і праведників, які вслід за Тобою пішли шляхом самовідданої любові й жертовності, Ти надихаєш нас творити діла покаяння та милосердя, тож, наслідуючи їхню ревність, просимо. Ісусе, що простих рибалок зробив овцями людей і сповнив їх благодаттю, Ісусе, що навернув Савла гонителя великого апостола Павла, Ісусе, що в кожному поколінні воздвигаєш подвижників і мучеників за віру, Ісусе, що їхніми святими молитвами бережеш церкву свою в істині та благодаті, Ісусе, що осяваєш серця святих богословською мудрістю, Ісусе, що відчиняєш двері покаяння всім, хто щиро шукає Тебе, Ісусе, радостей, спаси наш, слава Тобі. Усяке людське слово неспроможне вмістити безмежного величчя Твого, Господи Ісусе Христе, однак Ти милостиво приймаєш навіть невмілі піснеспіви наших сердець, коли вони наповнені каяттям і любов'ю, тому з дитячою простотою величаємо Тебе, промовляючи «Алілуя». Ми бачимо, що людина, зранена гріхом, сама собою не здатна піднестися на небесну висоту святості, але Ти, Спасе, простягаєш свою руку через таїнство церкви, відкриваючи двері благодаті, зі щирим трепетом взиваємо Ісусе, що терпеливо очікуєш нашого навернення, Ісусе, що приймаєш кожну сльозу покаяння і омиваєш нею провини, Ісусе, що в Євхаристії об'єднуєш нас із собою найтісніше, Ісусе, що зцілюєш і оживляєш надію зневірені серця, Ісусе, що світлом Твоєї правди розвінчуєш омани світу цього, Ісусе, що одягаєш навернених у ризи благодаті, Ісусе, радостей, спаси наш, слава Тобі! Бажаючи врятувати світ, Ти дав учням своїм заповідь любові: полюбіть один одного, як і я полюбив вас. Такою любов'ю Ти оновлюєш серця людей, царство Твоє зростає в кожній душі, що зберігає цю заповідь. Тож у піднесенні духа промовляємо «Алілуя!» Воістину Бог є любов, і хто в любові перебуває, той у Бозі перебуває. Євангеліє Твоє – це благовістя любові, що долає будь-яку ворожнечу і ненависть. Тому приносимо Тобі такі моління. Ісусе, джерело невичерпної любові, надихни нас любити ближнього. Ісусе, що вчиш прощати навіть ворогам, просвіти наше серце. Ісусе, що заповідаєш благословляти тих, хто кривдить нас. Ісусе, що в братолюбстві відкриваєш нам красу Царства Небесного. Ісусе, що перемінюєш озлоблене серце лагідне і милосердне. Ісусе, що перетворюєш біль на подяку і славослів'я. Ісусе, радостей, спаси наш, слава Тобі. О вселаскавий Господи Ісусе Христе, прийми це наше молитовне оспівування і кріпи нас у вірі, надії та любові, допоможи глибше увійти в таємницю Твого Різдва хрещення, страстей і воскресіння, щоб усе наше життя стало свідченням Твоєї спасительної любові, даруй нам терпіння, мужність і радість у вірному виконанні Твоїх заповідей, аби ми завжди взивали до Тебе. Алілуя, алілуя, алілуя. О вселаскавий Господи Ісусе Христе, прийми це наше молитовне оспівування і кріпи нас у вірі, надії та любові, допоможи глибше увійти в таємницю Твого Різдва хрещення, страстей і воскресіння, щоб усе наше життя стало свідченням Твоєї спасительної любові, даруй нам терпіння, мужність і радість у вірному виконанні Твоїх заповідей, аби ми завжди взивали до Тебе. Алілуя, алілуя, алілуя. О вселаскавий Господи Ісусе Христе, прийми це наше молитовне оспівування і кріпи нас у вірі, надії та любові, допоможи глибше увійти в таємницю Твого Різдва хрещення, страстей і воскресіння, щоб усе наше життя стало свідченням Твоєї спасительної любові, даруй нам терпіння, мужність і радість у вірному виконанні Твоїх заповідей, аби ми завжди взивали до Тебе. Алілуя, алілуя, алілуя. Ангели невидимо служать Тобі, коли Ти перебуваєш на престолі слави, люди, яким Ти відкрився у тілі, дивуються великій тайні втілення, прагнучи пізнати хоч дещицю цього незбагненного дива, зі щирим серцем величаємо Тебе, Ісусе, Сину безначального Отця, що задля нас воплотився від Пречистої Діви, Ісусе, світле сонце правди, що осяяв пітьму первородного гріха, Ісусе, вічне Слово, що зійшов до нас Духом Святим, і від Пречистої народжений, Ісусе, що прийняв нашу людську неміч, і зцілив її божественною благодаттю, Ісусе, що об'явив світові безмежне милосердя Отця Небесного, Ісусе, що визволив нас від рабства гріху своєю любов'ю, Ісусе, радости і спаси наш, слава Тобі, всемогутній від віку Спасителю наш Господи Ісусе Христе, що благозволив народитися від Пречистої Діви заради спасіння усього світу, прийми нині це смирене оспівування і з глибокою шаною припадаємо до Тебе і благаємо. Ісусе, радости і спаси наш, слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого і спаси світу, прийми від нас недостойних це щире моління і зітхання покаяння. Пишіть імена та прохання в коментарях. Освяти душі наші зранені гріхами і благодаттю своєю відроди нас, щоби ми завжди перебували в єдності з Тобою. Просвіти нас світлом Твого Різдва, благодаттю хрещення, зміцни пам'яттю Твоїх страстей і сповни нас радістю Воскресіння, зішли на нас Духа Святого, щоб ми постійно славили Тебе разом із безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Благим, і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.